Добрий день! Сьогодні ми будемо робити з вами незвичайну красу із звичайного кольорового паперу.
Ми будемо виконувати роботу у техніці вириванка. Сама композиція буде називатися «Песик на галявині».
Для роботи нам знадобиться листок зеленого кольору для фону, також білий листок і помаранчевий або жовтий для песика. І, звісно, різнокольорові листочки і, можливо, зелений відмінного кольору від фону, для того, щоб зробити квіти навколо самого песика на галявині. Для фону нашої роботи ми візьмемо аркуш зеленого кольору. Потім нам потрібно взяти білий папір і, можливо, помаранчевий, чи жовтий, чи, можливо, в кого є коричневий. Відкладемо помаранчевий в моєму випадку і почнемо дивитись, наскільки велику будемо робити голову для нашого цуцика. Для початку я собі малюю звичайним олівчиком коло. Потім приступаємо безпосередньо до самого виривання, адже наша картина буде зроблена саме у цій техніці вириванка. Від краєчку починаємо і потім там, де ми намалювали контур, підтримуємо пальчиком. Можливо, хто комусь зручніше робити це іншою ручкою, можна робити нею. І отак, тримаючи біля контура, я відриваю саме по тій лінії, на якій я намалювала. І виходить ось така заокруглена голова, з якої будемо робити цуцика.
Вириванка – це особлива техніка витинанки, в якій не використовують ножиці, а візерунок виконується за допомогою відщипування шматочків паперу руками.
Зайве відкладаю, потім дивлюсь, де в мене, можливо, гострий кутик вийшов, і там акуратно відриваю самими пальчиками. Поки що ми нічого не клеїмо. Ми прикладаємо приблизно по центру нашої роботи голову песика. Потім ми прикладаємо поруч листок чи жовтого, чи помаранчевого, чи коричневого кольору для того, щоб зрозуміти, якого розміру вушка нам потрібно робити. Так, приблизно почнеться в мене вушко ось тут, а закінчиться десь нижче голови, десь ось тут. І я можу собі малювати.
І починаю я знову ж таки виривати. Ця техніка є досить давньою. Такі прикраси виготовляли зазвичай під час церковних свят, коли не можна було вирізувати їх з паперу. Так, тепер поруч накладаємо знову ж наше вушко. Ось початок, ось наш низ нашого вушка. Помітили собі контури. Як ви зрозуміли, це в нас буде тепер ліве вушко для нашого песика. І знову починаємо виривати. Так, відкладаю і підрівнюю, звісно ж, моє вушко, бо є гострі кутики. Звісно, наш песик, який має такі гарнюні помаранчеві вушка, може мати різні плямки на своїй мордочці. Можемо потім, звісно, перекладати плямки, доки нам не сподобається. Наприклад, можна зробити так чи так, чи, можливо, залишити тут плямку, а цей чубчик сюди, як вам заманеться. У мене поки що буде так. Так, потім мені знову потрібен шматочок білого листка. Так. І ми собі малюємо невеличкі такі кружечки для наших очей. Їх буде виривати трішки простіше, тому що вони будуть схожі за розміром на наш пальчик. Ми притримуємо все великим пальчиком і отак акуратно перекручуючи, ми вириваємо наше майбутнє за формою око. Так. Для тих, у кого є листки чорного кольору, чи, можливо, темнішого якогось, якщо ви, наприклад, використаєте для вушок коричневий колір, то для зіниць коричневий тоді ж уже не використовуйте. А якщо у вас, наприклад, немає чорного кольору, ви можете потім спокійно домалювати ваше око. Ми можемо взяти для цього олівець, чи чорну ручку, чи те, що у вас є. Потрібна тоненька така бумага, і мені потрібна таке, начебто довга, схожа на лінію заокруглену, ось така частинка. Це для того, щоб зобразити нашому песику і посмішку, і, можливо, язичок.
Звісно, що нам потрібен носик. Для носика нам потрібно було б використати чорний колір. У нас тут носик гачечок. Ось уже у нас видно носик. Ну, тільки подивитись, можливо, вашому песику знадобиться більший носик. І починаю використовувати вже більше кольорів. Не обов'язково брати цілі листочки. Можливо, вам знадобиться лише малесенький шматочок якогось яскравого кольору. Для того, щоб зробити навколо песика квіти, ми беремо собі шматочок паперу і малюємо квітку такої форми, як ми бажаємо. Рекомендую використовувати чотири або п'ять пелюсток, тому що якщо більше, просто незручно виривати. Можемо робити ці квіти різних форм. Можливо, вони будуть чередуватися чотири листочка, п'ять листочків, можна навіть три робити. Так, потім притримуємо пальчиком і починаємо знову виривати нашу квіточку. Прикладаємо. Спочатку вона виглядає, можливо, не так ефектно, але це тільки перший шар квітки. Що я маю на увазі? Ми можемо накладати на квітку різні кружочки, можливо, трикутнички, палички, які ми вирвемо, як нам заманеться. Наприклад, для цієї квіточки я зараз зроблю жовту серединку. Так, продовжую працювати з моїми квіточками. Чим більше дрібних деталей ви використаєте для вашої картини, тим яскравішою, тим прекраснішою вона буде ставати. До речі, із такої квіточки ми можемо легко зробити метелика. Звісно, ми навколо ще можемо доробляти багато різноманітних квітів, різноманітних листочків різної форми.
Потім беремо зелений колір іншого відтінку, ніж наш фон. Можемо робити наші листочки. Якщо нам не зовсім подобається розташування, ми можемо його змінювати. І можемо докладати багато різних листочків різної форми. Коли вам здається, що вже ви майже все доробили, тоді ви починаєте розміщувати акуратно ваші частинки, можна підсовувати. Наприклад, в мене в песика дуже-дуже заліз високо носик і ротик. Я його трішки спущу, трішки спущу очі і чупринку. Вушка ми могли б розсувати або навпаки приєднувати, як би нам заманулось. От вийде ось така чудова робота, яку після цього потрібно іще приклеїти. Коли ви дістанете свій клей, вам потрібно буде перевертати кожну частинку, намазувати і прикладати. І так само всі серединки, щоб наша з вами вириванка не загубила жодну прекрасну частинку.
І, звісно, не забудьте прибрати після того, як ви створили неймовірну картину. Адже можна подарувати не тільки картину для мами, але і гарний настрій, прибравши за собою робоче місце.
Ось такий чарівний песик виходить. Всім гарного настрою і мирного неба!